Час слухати Слово Боже. Добрий день. Ну, ось ми й знову разом. Незважаючи на всі застороги Бога, Навуходоносор захотів прославити себе та своє царство величезним, величним ідолом. Але друзі Даниїла розуміли, що немає іншого Бога, окрім того, який на небі. Тому, коли пролунав сигнал поклонитися золотому боввану, юнаки залишилися стояти. Тепер їм загрожувала смертельна небезпека. Четверо людей у полум'ї. Біблія, книга Даниїла, третій розділ.
Багато хто з царедворців заздрили Даниїлові та його друзям і шукали нагоди, аби звести з ними рахунки. Отож вони мерщій кинулися до царя та доповіли йому про трьох людей, що наважилися знехтувати його наказом. Цар розлютився. Він негайно звелів привести до нього Шадраха, Мешаха та Авед-Него. Це правда, запитав він, що ви відмовилися вклонятися моїй постаті? Я готовий надати вам ще одну змогу довести свою відданість мені. Вклоніться, і вас не буде кинуто у вогонь. Нам не потрібна ще одна змога, великий царю, відповіли троє друзів. Ми ніколи не будемо вклонятися комусь іншому, окрім Бога нашого. І Він здатен урятувати нас навіть із полум'я. Та незважаючи на те, чи врятує він нас, чи ні, ми, однак, залишимося відданими йому. Обличчя царя почервоніло. Розпаліть вогонь якнайсильніше, наказав він. Слуги заходилися біля вогню і так розжарили піч, що вона аж побіліла. Зв'яжіть їх і киньте у піч, звелів цар. Однак жар від печі був такий сильний, що слуги, які кинули друзів у піч, самі впали вражені жаром і вмерли. Цар задоволено спостерігав. Це буде добрим уроком для тих, хто схоче спробувати не підкоритися волі. Раптом вираз царевого обличчя змінився. Вражений він указував на отвір печі, наче щось неймовірне відбувалося перед його очима. «Скількох людей ви кинули до печі?» – запитав він. «Трьох, великий царю», – відповіли прислужники.
Однак у печі їх четверо. Вони не зв'язані і цілком вільно ходять посеред вогню. Четверта людина якась незвичайна. Вона схожа на ангела Господнього. Навуходоносор підійшов ближче і покликав: Шадрах, Мешах і Авед-Него, ви, які служите великому Богові, виходьте сюди. І троє людей вийшли з полум'я. Їхня шкіра не попалилася, і одяг не мав ознак вогню. Від них навіть димом не пахло. Тільки мотузки, якими їх було зв'язано, впали з них і згоріли. Навуходоносор знову заглянув до печі, але четверта людина зникла. Ваш Бог великий і заслуговує на те, аби йому служити, промовив вражений цар. Відтак він звернувся до своїх царедворців. Їхній Бог послав ангела, аби охороняти цих трьох людей, які готові були накласти життям, але зберегти вірність йому. Нехай відтепер ніхто не зважується хоча б слово промовити супроти нього, бо немає іншого Бога, який би отак рятував тих, хто вірою йому служить.
Троє друзів Даниїла показали нам із тобою приклад стійкості віри. Навіть наражаючись на смертельну небезпеку, вони залишилися вірними Богу і не вклонилися золотому боввану. Бог зберіг їхнє життя, пославши ангела до полум'я печі. Це було великим свідченням Божої сили для царя. Чи проявляєш ти у своєму житті таку вірність Богу, щоб інші дізналися про того, у кого ти віриш, кого любиш і кому служиш? Ці питання – урок для нас сьогодні. Перевірмо себе і приймемо рішення завжди бути вірними Богу, як Даниїл та його друзі. Та нам час прощатися, однак ненадовго. Зустрінемося біля розгорнутої книги Біблії. До побачення.